Так, доброго дня, дорогі підписники і гості мого каналу. І так, я сьогодні хочу вам таки ще продемонструвати метод. Так, метод черенкування троянд із способом алоє. Цей спосіб дуже-дуже дієвий і ефективний. Я вже провірила на своїх трояндах ще раніше. От. Так що я і вам розповім про нього. От. Одним з природних стимуляторів є рослина алоє, оскільки його сік містить фітогормони, наприклад, ауксини, які стимулюють ріст коренів, а також має антибактеріальні властивості, що захищають від гниття. Для укорінення живців можна використовувати свіжий тягучий сік або замочити на кілька годин 5-8 капель на склянку води і замочити самі живці. Або безпосередньо вмокати, змочувати соком зрізи. Ось оце такий, не такий, просто він діє дуже давно, цей спосіб. І ось я, чоловік мій раніше, ну це ж було раніше, це скільки років пройшло вже, він таке робив, у нас ріс великий оцей столітник, називали ж його, дуже великий і старий. І сок там такий був тягучий. Мені теж подружка, вон, сусідка принесла мені такий же ж великий, цей же ж алоє кущ, я його посадила у горшок. І тепер у мене є своє алоє. І ось я піду зараз зріжу флорентіну і попробую сюди поживцювати. Мені тут потрібні, тут росли в мене дві червоних троянди і одна жовта. І я їх викопала, дві сусідки віддала, одну посадила на вулицю. Вона не прижилася там, тому що ці троянди були із пачечок отих, сербські троянди де. Оті я вам не раджу покупати, де красиво нарисовано, в коробочці, все. Ні, я вам не раджу покупати. Там троянди з бактеріальним раком. Я сразу говорю, що всі троянди я ці викинула, пообрізала по той сусідка, та я пообрізаю їх, позамачую в той, ну, обрізай, замачуй. А я отож їй пооддавала так тоді. Вона бачила, я їй показувала, що це вони хворі. Хочеш, я викину або ж тобі віддам. Я той, ну, не знаю, ростуть вони чи ні, я не спрашувала в неї. Ну, Так, а вас я наголошую, що не купляйте оці троянди, старайтеся не покупати. Що в красивих-красивих коробках і нарисовані. Вони бувають і не такого сорту, як рисують там. Ну, і так, іду, ріжу пагонці собі. І так, ось нарізала я їх. Нарізала, ось дивіться. Ось це я два ельфа зрізала ось навіть. Хочу ще й черенкнути ельфа. Ось такі. Так, зараз буду показувати. Зараз знайду ще алоє. Ось. Ось такий кусочок я відірвала ось алоє. І буду зараз пробувати вам показати, щоб близько було. Зараз хто вперше зайшов, може, хто не той, не знає, як черенкувати. Ось. Ось я тут зрізала їх із, ну, з корішка. Обриваю он. Он обриваю. Вони колючі, колючки. Обриваю, вони вистигші. Колючки, вони обриваються легко. Ну, я їх пообриваю. Ось так обрізаємо. Залишаю ось одну, дві і на третій. Можна навіть отут от обрізати. Ось отут от я обріжу. Цей ось листочок сам відпав. Залишаю ось так два листочка і ще їх і розрізаю кусочками. Ось так. Все. Оце такий буде у нас череночок. Ось такий. Закидаємо його. Це Флорентіна. Зрізи у мене на косу, бо я вирізала із-під гілки, їх брала. Десь такі ось вони, як, ну, які є як карандаш, які трошки менші ось ці. Я великих не брала звідти. Таких ось чубуків этих. Ось отак от. Ось тут рівно зрізаємо, зріз рівний, і я думаю, що вона прийметься. Ось така. Ну, а колючки убираємо. Можете обрізати, можете обламувати, вони обламуються, тому що вони визрівші і вони обламуються. Так. От сажати ті бутилочки. Ось. Де немає, значить, ріжемо наіскосок. Ось. Ось отут. Ось вирізаємо, ось ріжемо на косину. Так. Ой, не знаю, бачите ж ви чи ні. Я ж це вперше так роблю ще. Не призвичаїлася. Поставила вже камеру ж.
Штатив. Отак. І ось отак ось. Ну, тут он, щоб скоріше пішли ті, то можна їх і не обривати взагалі-то. Ну, я обриваю, там скоріше піде калюс у тому. Із череночків, з цих, з корішочків. Так. Все, так, все. Тут три, три тільки сюди я зроблю. Ну, хай буде три. Ну, хай буде три, там один, а тут два. Так. Це ось ельф. Спробую. Я не пробувала ельф черенкувати. Хоча я думаю, що він он перед листом, дивіться, ось, ріжемо на 45 градусів, десь за сантиметр до листика, до того. О, отак. І обриваю ось так листочки. Обриваю чи обрізати можна, ну, що хочеш робити. Так. Так ось. Так і ось так. Ну, два-три міждовузля допускається. Хай буде навіть тут скільки? Три чи два. Ось вони. Тут такі великі колючки такі, поки їх вийти, ну, вони виламуються, звісно, так. Ну, це ж робота така ювелірна прям. Так. Тут обріжемо теж. І теж два десь посаджу їх, навірно, ну, не знаю, де його ще посадити. Там, навірно, ну, посажу там, тільки поряд, між тими посажу оце ельф. А там буде видно, що воно, як воно. То той тоді так. І ось, знову, ось, дивіться, цей як карандашик, ось. Отак обрізаємо наискосок на 45 градусів десь. Хороша косина там. І отак його ось, ріжемо, тут ріжемо, вгорі ріжемо рівно, ось, і отак зрізаємо листочки. Ось, по пів листочка залишаємо і все. Обриваємо ці колючки. У нього дуже колючий він. Ну, дуже красивий він, сорт такий. Мені якби вдалося те, що я тут хочу, щоб біле із рожевим цвіло, то було б дуже красиво, звісно, тут. Так, ось ще ось такий. Так. І так. Все. Тут все. Положу там, бо ще, ага, ось іще в мене один черешок. А, ось іще один корінчик. Чи то, ой, пагінець.
Так, ну що тут ось отак його. О, на косину. І все. Обривали. Ось вони легенько обриваються. Гарненько, легенько. Тут ось я вирізала на то. І все. Тут все. Ну, не, вище, верхні можна не обривати, не обламувати ті. Ось такі. Ось такі. Ось тут буде скільки? Один, два. Ну, раз, два. Два міждовуждя залишається. І будемо втикати в землю. Перед цим будемо вмокати у алоє. Зараз я знайду ще його, куди я його положила. Ось же ж десь я його тут. Це ж не бабка, а кіно. Ну, тут десь я його ложила, щоб ж його видно було, на виду він у мене був. І де тут видно? Ну. Ні там виду, ні там виду. Коти, ви там не затягнули случайно, бо ви ж тут у мене. Я і сама така, що все затону. А, я його в бутилку ложила, боже. Щоб не потеряти. Теж нема, ні, ну я ж його викладувала, вам показувала ж. Треба йти <laughs> зривати новий. Будете чекати. І так, пішла. Зломила ж. Зірвала ж нову вон гілочку таку з того, з алоє, і принесла, щоб показати, бо ту ще так і не знайшла. Це боженька говорить, що навіщо показувати, якщо вони робити цього не будуть. Це так він мені, оце цим він мені таке говорить. Я чую це. Ну, а я ж хочу показати таке. Ось як занурюєте, ось, бачите? Ось занурюєте в сок алоє, воно тече сок той хорошо. Занурюєте і хорошо вон вставляйте в земельку. Хорошо. І вам буде притоптувати хорошо. Ось так. Ось три штучки сюди я.
Ось, отак гарно руками придавлю. І до весни, я думаю, земелька сирая тут, хороша. Ось така дуже гарна земля. Ну, я думаю, що нас весною порадують. Весною я все вам покажу. Получиться, що получиться, не получиться, це ж таке діло. Лопаточки. Отак, прикидаємо цю бутилку. Тепер я ще й листям її можу, потім вже прикидаю листя, у мене тут багато. І все. Накрита бутилка, поставили і парничок. І забули до весни. А весною буде ось так. Листя там нагорнуть можна. Листя хватить, воно може. Потім я понакидаю все це. Ну, а ви, не знаю, вам видно чи ні, що я показую, розказую. Так. Ось сюди ще один такий же ж у ту вон. Так же само вмокаємо, дивіться, гарненько. І вон у землю. Ось отак, все. І втикаємо у землю. Втикнули, придавили. О, хорошо так його. Пальчиками придавили. Бутилка його накрила. Оцю. І стоять йому до весни. Ось тут багато у мене, бачите, скільки? Я ось, тепер я листям оцим ось попідкриваю. Їх оці ось так будуть вони зимувати в мене. І так, ось тут. Це я відром накрию, потім найду сюди баклажку. Так. Вон прошлорічна вилізла. Он я поставила, то і теж прикрила. То прошлорічна вилізла під ром. Вилізла троянда, та, що я з палки там сажала. Ось вона вже вилізла. Тільки я її саджала, мабуть, в прошлому році ще. В цьому році я не знаю, була вона там, та, мабуть, не було в цьому році. Так, і так ось вмокнули. Це ельф. Ось так, хорошо його в землю пішов він. Добре, і ось так цей. Гарненький сок такий гарний, прямо тече такий. От. Більше не змогла з ельфа взяти нічого там. Там такі вже гарні, я не стала їх трогати. Я думаю, що Я його зовсім ніколи не пробувала. Просто. Якщо ті я, бувало, пробувала, то ці я й ту не пробувала, і Флорентіну, і Ельфа я не пробувала. Це і так, накриваємо отак ось. Так накриваємо, ось так ось накрию. І отак. Ну, а потім я той бутилку сюди, це в мене там величенька бутилка. Величенька. Отак, попідгортали листячком хорошо і все. Можна зовсім засипати прямо листя. Якщо є у вас його дуже багато, то сипте прямо на них. Хай вони укутуються в листі. Ну, так от я вам показала і розказала. Вже, ну, не знаю, вже я думаю, що кожен зміг зрозуміти це. Це дійсно таке. Бо я ж своє в свій час саджала, я ж говорю, і вони виросли, вони б росли. Якщо б я їх не кинулась пересаджувати, вони б росли. Я б не знала, що вони там, корні в них там не такі, і вони росли і цвіли прекрасно. Ну, потім, правда, почали отож чогось це, усихати. Ну, я вирішила, тоді вон мої ті сидять, помічники. Вирішила, звісно, я їх пересадити. Ну, зовсім прибрати з цього саду. І так, мої любі, дорогі, готуємося до зими. А як готуватися? Обрізати я троянди не буду, укривати я їх теж не буду, підсипати в цьому році теж не буду, бо сира земля, що його сирою землею, не треба їх трогати лучше. Хай вони так. Ото якщо є листя, листя вон трошки попідсипала їх, попідкидала, де листя тут є, там далі не буде листя, вони саме скинуть листя і будуть під листя сидіти, і так і будуть зимувати. Ось ті, що саджала я лаванду, ось вона, яка стоїть. Ось іще цвіте. Вон, гляньте, Ізіда Світ. Гляньте, яка красуня. Просто красуня. Ось цвіте. Тут задвірки цвітуть, як чудово, прекрасно. Хризантемова осінь. Осінь вже закінчується, скоро настане зима. І троянди підуть, вони і так уже в спокої. Вони вже он все. Я їх не трогаю, нічого їм не роблю, не підрізаю, не обрізаю. Ну, то на черенкування тільки брала які з них, а так ні. Нічого їм не роблю.
І ось ця теж красуня розцвіла за стільки років. Вона ніколи, я ж говорю, я її викинула, її не було тут в саду. І, видно, одним причепилася, одним десь кінчиком, от, одною билинкою. І ось вона така розквітла, навіть процвіла, тому що вона цвіте дуже-дуже пізно завжди. І вже сніга і морози. Ну, в цьому році, так як нема цього, у нас ні морозів нема, ні снігів немає. У нас дощі йдуть, так що в нас дуже чудово. Просто рай. Жити б да жити не дають. Отож, тільки так. Тільки то і знаходиш десь себе в чомусь. Ось лавина, ось лавина хризантеми, дивіться, яка. Ото машина тут ціла. Гляньте, он аж до підніжжя воно, гляньте. Знизу і до верха. Ось це така пурпурова, красива, красива хризантема. А тут вон така хризантема, я не бачу, що знімаю, вон, що сонце з'явилося, скільки не з'являлося. А це з'явилося, що я вирішила вам засняти. Я вже скільки не знімала. Ну, ви не дивитеся просто-напросто. Ну, мені не цікаво просто так знімати, повірте мені. Ну, нема проглядів, зовсім немає проглядів. Я розумію, розумію, світло відключається. Ну, в людей же ж я бачу прогляди. Ну, там же ж теж світло виключають. Ну, прогляди то є, а чого в мене немає? І хто тоді буде знімати, якщо не дивиться його зовсім? Ну, це просто неповага. Я вважаю, що це просто неповага. 17 тисяч підписників і немає зовсім, і 200 проглядів. Ну, ви мене вибачте, я не знаю, хто в цьому той. Ютуб це затягує, чи кому-то з цього вигодно, якійсь людині може якусь пакость мені зробити, і воно блочить його просто цей канал. Я не знаю. Просто будемо людьми, та і все. Ось таке сонце. Чи може кого жаба так дуже даве? Ну так хай не даве, заведіть собі сад, виростіть, посадіть його, виростіть. І хай вона собі вам не буде давити, якщо кого вона дійсно так бентежить. Мій сад. Всякі гадості ото пишуть. Ну к чому воно? В такий час, коли до нас ось тільки прилетіло було 4 ракети в одне місце, такі мощні, і вбило дитину, якій 17 років, якій ще жити й жити. А ми будемо гадості друг другу творити.
То це не українці таке роблять, ні. Українська нація сильна, вільна і дуже трудолюбива. Це просто зависники заходять і таке роблять. Ось цвітуть ще хризантеми. Ну, ці завжди чудові. Вони довго-довго, вони до морозів цвітуть такі, ну, в морози от такі. Ну, це прекрасна, одна з прекрасніших хризантем. Вон дивіться, які очітки порозросталися тут. Ось такі. Це пані Наталі з дачечки. Вон. Я розумію, що час зараз не працює проти нас, ну все рівно ми, якщо сплотимося, то ми одна сильна велика нація. А я на своєму каналі цього не бачу. Хоча в мене дуже-дуже багато підписчиків і поклонників мого трояндарства. І багатьох-багатьох я навчила цьому. І вчу вас, і вчу, що зробіть отак. І ви пишете, я вам відписую, що отак зробіть, отак зробіть, отак зробіть. Навіть новички заходять, і тим я відписую, стараюся. О, скоро вже летить, бачите? Ось, а ця краса, яка ось алісум, він у снігу весь був, теж так красиво під снігом виглядав. Зараз він уже без снігу, і він собі так витворює. Ось вона, алегрія, навіть розпускатися починає. Вон вона, Yellow Star, ось така красунька, жовтоока. Їм, ну, нема ж у нас ні морозів, нічого нема, то їм вже хочеться весни. І ось на цій красивій, красивій хризантемі, ось яка дуже чарівна. Такого. На той рік я з неї мультифлорку зроблю, і буде вона дуже-дуже красива і в мультифлорки. Або о, така карейка получиться. Ну, получиться вона низька і получиться вона дуже-дуже красива. Так що на цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал, хто полюбляє канал, хто вибирає час для прогляду. Ну, чого ж я його знімаю вам? Значить, вам воно потрібне. Раз мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте за мій труд, за мою таку велику-велику працю. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас!